Вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні. Що би ви думали? Йшла, йшла я по базару, впали очі ось на такі ребра білого амуру. І думаю, ну хіба ж я не хозяйка, ну що я буду готувати уху? Уху ми вже готували вже на вогні, на кострі, в чанах багато разів, тому сьогодні ми вже вирішили приготувати клем чаудер. Клем чаудер – це, якщо ми говоримо про класичний, який готують вже 500 років в Америці, в новоанглійській частині, але ні, бо він готується з молоком або там вершками і так далі. Ми готуємо монхеттенську версію клем чаудера, тому він буде з томатами і з білим вином. Тож, починаємо. Беремо товстостінну кастрюлю. Так, вмикаємо її на трічку. Викидаю туди зразу масло гхі. До речі, можете використовувати і оливкову олію, це не забороняється в жодному разі. А водичку в ковшику також ставлю, хай прогрівається, бо нам потрібно бланширнути помідори для того, щоб прибрати шкірочку, бо ви вже знаєте, що це не корисно, бо вона, що там нам заважає, щось там, я не знаю, якісь гарні речовини всатувати нашому організму. Тому не вживайте помідори з шкірками. Топиться масло гхі, цибулька кубиком. Тут нічого складного, звичайний кубик. І тут в мене є секретний інгредієнт. Хтось його додає, хтось не додає, але в версії монхеттенській його додають. Це стебло селери. А той, хто ще не знає, що селера – це ще й підсилювач смаку. Тому в нашому супі буде нереально смачно, все підсилено ось такими нашими натуральними компонентами. Тому дорізаю цибульку. А ви не забувайте, будь ласка, що я дуже люблю, коли ви мене коментуєте, коли ви мені ставите серденька, коли ви там натискаєте дзвіночок і вподобайки. А я приготую ще щось багато, багато цікавого. Тому надихайте і пишіть, бо я це люблю. Так, є. Разом з вами якраз понарізали. От проблема. Так. Тобто я хочу таку підсилити версію, знаєте, монхеттенську, ще й і вершковою такою ноткою маслом гхі. Цибульку відправила.
Лопаточка буду перемішувати. І стебло селери. Я вже його зачистила. Хочу такими тонкими слайсиками нарізати. Смужками, тонкими смужками, бо зараз будете мене знову виправляти, що я використовую не ті слова. Так, все, в принципі, понарізали. І відправляємо до цибульки. І все разом підсмажуємо. Так, оп. Часник я не використовую, бо не хочу насиченого смаку. Ну, мені здається, що взагалі часник з рибою, ну, така собі історія цікава. Тому я його тут виключила. Все в мене тут підсмажується. Помідорчики, помідорчики. Хрест навхрест. Розрізали, бо водичка майже закипіла. Так, раз. Ой, ну, зачесався, не дай Боже, до дощу. Так, раз, два. Все, зараз закипить водичка, будемо бланшувати. Так, поки вода закипає. Тут в мене вже дуже ніжно, ось погляньте, дуже-дуже ніжненько, ось так все підсмажилось, не підсмажилося, стушкувалось. Тому біле сухе вино. Па. Все, поки випарюється аромат. Я, до речі, не знаю, звідки ось в цьому американському клем, цьому супі історія з вином раз, а друге букет гарні також кидають. Ну, тобто французька історія, масло гхі. Ну, але історія про це говорить, тому ось так наш чебрець або французький тим'ян також відправляю сюди. Хай воно все разом тушкується, а поки що водичка закипає, я буду бланшувати помідорчики. Помідори бланшуються, 2 хвилинки. Алкоголь, ой, випарюється. Реальна смакота. Якби ви чули ці аромати, ви б мене зрозуміли. Так, це випарюється 5 хвилин. Це з кожного боку. З кожного боку покручу. Так, ще з цього боку. Чекаємо. Я-я-я. Ходи сюди, ходи сюди. Раз. Ходи сюди, ходи сюди. Два. Два. Є. Все, це ми з вами зробили, з цим впорались. Що, чистимо тепер шкірочку.
Стаємо справжніми кулінарами, як казав один мій знайомий, що який то шеф, якщо він не чисте помідори. Тому, шефи, зверніть увагу, завжди чистіть, якщо хочете показати себе з кращої сторони. Так, отако почистили, почистили. І наріжемо кубиком. Наріжемо кубиком. Серединку, звичайно, видаляємо. Раз і два. Так і так. Шкода, що вже немає літніх помідорчиків. Але, до речі, мені здається, можна взагалі використовувати томати пілаті у власному соці. Чому би ні? Але в жодному разі не томатну пасту, я вас благаю. Не псуйте рецепт. Так, також сюди тушкуємо все разом. Сюди. І також до м'якості тушкуємо далі. Оп, оп, є. Є. Так. Знову підмішуємо і тушкуємо далі. Тепер з помідорчиками. Це вони мають прям, знаєте, гарно-гарно протушкуватись, щоб прибрати з них кислинку. Ой, друзі, поки оце я тут мила посуд і думаю, то, що я вам розповіла про ту французьку історію, знаєте, думаю, ну, мабуть, там якийсь колоніст, який приїхав в Америку в Монхеттен із Франції і придумав цей суп. Тому знайшла пояснення. Так, помідорчики протушились. Маємо додати. Ще одна цікава історія, до речі, але вона, мені здається, взагалі українського походження. Ось таку ложечку борошна. Так. Для того, щоб трішки загустити консистенцію. Але поки тут ще мало рідини, ми його і просмажимо, і не буде грудочок. Тому ось так це все перемішали. Зразу, бачите, консистенція в нас змінилася. Так, тепер це вже можемо прибирати. Доливати водичкою. Так, водичка.
Так. Як завжди, компоненти я вам напишу під відео. Не переживайте, якщо щось пропустили. Є водичка. Вистачить. Так, і нарізаємо картопельку. Картопельку нарізаємо, нарізаємо кубиком. Десь зі стороною 1 см. Поки у нас хай то все закипає. Ой, ну, ось таким кубиком картопельку. І поступово будемо додавати до клем-чаудера. Клем-чаудер, надо ж таке цікаве слово. Клем-чаудер. Дуже, дуже гарно. Я прям така щаслива, що обрала сьогодні клем-чаудер. О, відправляю картопельку і 10 хвилин варимо картопельку. Смакота. Картопелька на півготовність. Рибка порізала по ребрам, по реберцям, лишила ось шкірочку для смаку, бо тут, бачите, жирок. І це все надасть смакоти. До речі, білий амур – це от прям не є законом. Ви можете використовувати будь-яку білу рибку. Ну, бажано морську, але в мене сьогодні річкова, як ви зрозуміли. Далі обов'язково мають бути молюски, тому які у вас там є, шукайте. Бо в мене, ось бачите, тут мідії і чищені креветочки. Тому я закладаю рибку, трішки добавлю так, вогню, химка вогню, так, рибка пішла. І хай закипає, закипить то все діло. І варимо ще 10 хвилин. Прийшов час довести до смаку в першій хвилі. Тобто даємо сіль. Не забуваємо, що тут риба, багато овочей. Ой, рибка вже, бачу, розварилася, картопелька готова так само. Так, в першому приближенні тепер прийшов час ось цих моріків. Відправляємо їх також сюди. А тут головне не переварити, щоб ось ці наші молюски, морепродукти, знову збільшимо вогонь. Так, 5 хвилин. Ще раз скуштуємо. Якщо все гаразд, переходимо до дегустації. А тим часом, поки це все доварюється, Поріжемо петрушечку нашу українську степову. Ходи сюди. Так, дрібненько, дрібненько. Так, для подачі. Готуємося смакувати. Ой, клем чаудер. Все, петрушечка готова. Сіль довести до смаку готова. Чекаємо 5 хвилин і повертаємося. Як же це смачно. Все готово. Ах, до смаку доведено. Все, зараз будемо дегустувати. Так, досить такий густенький вийшов у нас наш клем чаудер. Гляньте, який картопелька. Ось таку рибку хочу покласти. Прям шматок такої рибки. Гляньте. По-перше, це гарно. Ну, принаймні, мені так здається. Посипаємо зелень. Ось так. От хіба це не краса? Так, і будемо зараз дегустувати. Повертаюся. Де моя ложечка? Де моя ложечка? Я навіть вже, знаєте, як то кажуть, схожу слиною. Ой, як це смачно. Картопелька, рибка. І хочу мідію. Гаряча. Навіть нема мови. Це я рідко таке кажу, бо не люблю себе хвалити, але це ідеально. Тому обов'язково обіцяйте мені приготувати, насолодитись, написати мені в коментарях, чи сподобалось. Ну, а я чекаю на вас знов, бо далі буде ще цікавіше. Тож, готуйте, смакуйте, я на вас чекаю.